А то й гусарівний інтернет на то зразу. Йому передали е, документи на автомобіль. Номерні знаки автомашини ось, а от у цього чоловіка всередині. Отут лежав технічний талон на машину, страховка, де були вказані номерні знаки зовси АВ інші. і далі по тексту. Зовсім інші. Значить, ми хочемо зрозуміти, що це за люди. Хай відкривають машину, хай представляться хто це. Якщо це співробітники, хай покажуть, що вони роблять, чому вони їздять за мною, як за народним депутатом, що є порушення закону і конституції. Один втік, а ці два не відкривають. Їх там двоє сидить. Протягом шести годин ця машина курсує за мною. А де ваш документ? Ну не, не брав я з собою. Багажник не відкриє. Так водій на це є, я ж що, я, це не моя машина, я не можу... А як ви казали, ну це мій друг, я з другом катаюся. О, ще один таксі. Ну так, а, де а ви? Ні-ні-ні, піднімайте, піднімайте, будь ласка. Опа! Опа! Ну що? Ну що, де ти взяв ці номера? Дайте. От радіостанція, це ти за депутатом їздиш? Не їзджує. А що робив? <плесу>

Чий паспорт? Так. Цурик Євген Тодорович. Хто такий Цурик Євген Тодорович? І що у вас робить копія цього паспорту? Теж прикриття? Я одне роблю. Так, дивіться, інвентарний номер фотоапарата, Номер 3244 Фотографуємо. Пане міліціонер, дивіться, я нічого не забираю. От він інвентарний номер фотоапарату, от карта пам'яті. Вона принадлежить зовнішньому спостереженню СБУ, а може й Перевірте. Бачите, номера ВХ 5879 ве портовий спортовий журнал.